Дорогі друзі, зустрічайте! Ваш шановний, любимий всіма Олександр Іванович,
Пітуля. Це ти мені так, я поняв. Значить, дорогенькі, да, шановні, значить, черговий раз про Дніпро М.
який розказує цікаві речі.
Ну, не хвалю, але факт. Перший раз за весь період моєї роботи попалась мені така фірма, яка дійсно тримає своє слово на рахунок гарантії. Даю три роки гарантію на будь-який інструмент, що б з ним не сталося, хоч доверху його підкидай, розсипався і вони його ремонтують. От в мене відпрацювала машинка, не тільки я одним працював, а й працівники працювали. Фактично три роки, без трьох місяців три роки. Тобто через три місяці закінчується гарантія. Все працює, але випала отака от кнопочка. Підійди ближче, будь ласка. Висипалася кнопочка ось тут. Випала, і ця працювала, але засідала. Ну, працює, але засідає. Значить, ну, чому я маю це е, терпіти, як воно засідає і мучиться? Значить, віддаю на ремонт. Значить, читаємо. Значить, коли я віддав, е, значить, у нас це місто Тульчин. Е, у нас є філіал, магазин. Завіз я в магазин е, в п'ятницю, завезли ви зранку. В неділю мені вже прийшла смс-очка на телефон, що інструмент зремонтований, бо є ще один. От. І сьогодні у нас вівторок, уже в десять годин ранку мені подзвонили з магазину, що можна забрати інструмент. І ця історія не перший раз, вона регулярна така, якщо щось ремонтую, то це так приблизно все і відбувається. Значить, читаємо, що є акт виконаних робіт, є лист, що ремонтували. Значить, вимикач мережевий, діагностика, ремонт, заміна клем статора, чищення виробу після ремонту. Ну, дійсно, виріб як новенький прийшов, вичищений весь. Все працює, кнопочка не засідає, ніде нічого не іскрить. Ну, просто шикарно. Приємно, приємно. Супер. Значить, далі. Попутно одразу ж, якраз так сталося, що різали ми дрова, дуже нахвалював я цепку, нахвалював, і в останній момент різали, і щось сталося з пилкою. Чи вона, чи то тормоз там заклинив, бо тут є плавний тормоз, плавний пуск. Чи то мотор з мотором що сталося. Ну, в общем, нажимаєш кнопку, вона не працює, тобто вона як заклинила. Також віддаю пилку і віддаю машинку. Значить, прийшла нам пилочка, також разом з машиночкою. От. Що ми читаємо в, в акті виконаних робіт? Значить, щіточний вузол, заміна. Значить, виконані роботи, використані запчастини. Щіточний вузол, підшипник шістсот восьмий, діагностика, заміна, ремонт електродвигуна, чищення виробу після ремонту. Все, будь ласка. Також залишилось до гарантії три місяці. Без всяких проблем, без всяких...
Працює без всяких запитань, без всяких сумнівів, чого, чому поламалася, так як це на інших фірмах. Ну, поки працює гарантія, просто шикарно. Ну, дуже приємно. Я, ну, не знаю, що буде далі після того, коли закінчиться гарантія. Ну, як зазвичай. Та тому кожен повинен зробити собі вибір. Дуже зручно, дуже круто.